Прикарпаття з бюджетом на наступний рік. Депутати обласної ради провели своє крайнє засідання у цьому році. Утім, розпочинають сесію не із питань фінансових, а традиційно з вручення відзнак та нагород. І за постійну підтримку захисників отримують подяку у відповідь.
Щирі слова подяки за постійну підтримку у дві тисячі двадцять четвертому році. І це в першу чергу фінансова підтримка якраз. Хочу на це звернути увагу. Е, дві тисячі двадцять четвертий рік був складний, зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік вимагає ще більшого фінансування, нові технології, сучасна війна. Тому просимо вас, так як ви допомагали, так і допомагати, тільки збільшувати, наші потреби зростають. Е, шановні присутні, більше впевнені, що дві тисячі двадцять п'ятий рік він буде роком перемоги.
Далі депутати беруться до розгляду питань порядку денного. Зокрема, проголошують дві тисячі двадцять п'ятий в області роком патріарха Володимира Романюка і митрополита Андрея Шептицького.
Враховуючи подання від двох традиційних українських церков, а також враховуючи традицію відзначення талановитих прикарпатців в галузі духовної літератури, мистецтва та архітектури обласною, найвищою обласною премією, яка була заснована ще у дві тисячі дванадцятому році і названа іменами патріарха Володимира Романюка та митрополита Андрея Шептицького, в мене буде пропозиція, сподіваюся, вона буде підтримана вами, назвати дві тисячі двадцять п'ятий ювілейний рік роком патріарха Володимира Романюка і митрополита Андрея Шептицького.
Затвердили депутати і низку регіональних та комплексних програм, серед яких і та, що стосується підтримки внутрішньо переміщених осіб на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять сьомий роки.
Програма містить п'ять розділів, <clears throat> яка задіює майже всі департаменти обласної державної адміністрації. Перший розділ – соціальний захист та підтримка внутрішньо переміщених осіб. Другий розділ – реалізація житлових і майнових питань внутрішньо переміщених осіб, забезпечення працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, а також надання медичної допомоги і інформаційні, освітні, культурні, просвітницькі заходи для внутрішньо переміщених осіб. На сьогоднішній
Та ключовим питанням порядку денного стало ухвалення бюджету, за яким Прикарпаття житиме наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік. Його загальний ресурс передбачає два мільярди триста дев'яносто сім мільйонів гривень.
В загальному обсязі ресурсу обласного бюджету власні доходи складають один мільярд вісімсот вісімдесят шість мільйонів вісімсот тисяч гривень, питома вага сімдесят вісім і сім відсотка. Трансферти з державного бюджету п'ятсот десять мільйонів шістсот тисяч гривень. Освітня субвенція складає сто сімдесят чотири мільйони сто тисяч гривень.
Найбільшу питому вагу у видатках обласного бюджету складають видатки на утримання установ по головних розпорядниках коштів обласного бюджету.
Майже без питань і традиційного жвавого обговорення головний фінансовий документ області на наступний рік своїми голосами «за» підтримали шістдесят три депутати. Ухвалили під час крайньої сесії і низку змін до регіональних програм. Наступного разу у цій залі прикарпатські обранці зберуться уже в новому році. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.